Показую, як виглядає підрамник з електричного автомобіля Jaguar I-Pace. Поржавіло, ну це не страшно. Рейка з підрамником, з переднім стабілізатором знімається, опускається ось так. Це в нас передній електричний двигун. Це в нас компресор кондиціонера. А що це я бачу? Ще такий самий I-Pace зі знятим переднім подрамником, рейка і всім всім. Хм. Це в нас, якщо не помиляюсь, передній інвертор. Е, старий беушечка. Електричний двигун. Розбирається ось так все. І хочу показати, як похабно була виконана, виконана ремонт трубки. Дивіться, заварено просто гаражним способом. Якщо у вас проблеми з конкретно з трубками кондиціонера, замінюйте на нові недопрацьовані. Не ремонтуйте, тому що це ненадовго.